Що, у нас продовження розпаковок. Прийшов до мене smallrig, компактне портативне світло. Замовив я його за 1500 гривень з Алі. Що ми маємо? Small rig, RGB відео світло. У нас моделька називається Vibe. Ось так виглядає у нас всі характеристики. За цю ціну, як на мене, дуже все красиво, адекватно. Зрізаємо, зриваємо наліпки і дивимося, що всередині. Сам корпус алюмінієвий, 11 мм. Відкриваємо. О, макулатура. Наліпочки у нас є? Ні, наліпочок немає. І ось воно лежить. Дуже маленьке, дуже компактне. Перший раз побачив його. У нас в комплекті йде кабель для зарядки. І, в принципі, все. І саме світло. Дуже приємні тактильні відчуття. Алюмінієвий сплав корпусу. Так виглядає. ЖК екран для відображення, регулювання потужності і зверху включення і зміна режимів. З нижньої частини класичне кріплення на установку на штатив або інші ваші приблуди на відеокамерах. Перший раз тестуємо, включаємо, затискаю, точніше тут не затискаю, а тут качелька. Включаємо. Включається у нас екран. Бачите? І відповідно можемо налаштовувати, змінювати параметри і міняти потужність роботи. А до цього я купляв собі велику панельку. Блін, не пам'ятаю фірму, обов'язково вставлю це відео. Вона працює від зовнішнього живлення від мережі. Можна включати і підключати через Type-C, але через таке живлення вона працює десь відсотків на 30, і хочу сказати, цього достатньо. Але якщо порівнювати таку товщину і ту байду, це абсолютно різні речі. Тому, як ви могли вже бачити на каналі, петлічки без дротів, без зовнішніх мікрофонів, а ось таке компактне відео світло для мене це абсолютно все. Це прям дуже круто і дуже якісно. Коштує однозначно своїх грошей. Тому буду тестувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, чекайте нові відео, я покажу, як працюють всі режими, які є в цьому форматі. І далі зможу через певний час розповісти за свій досвід використання і враження.